Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо торт без випічки. Він хороший тим, що не потрібно возитися з тістом. А як до смаку, він не поступається покупним. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Для коржів підготовили триста грам сухариків, сто грам підсушених волоських горіхів та сто грам домашньої сушеної сливи. Щоб облегшити роботу блендера, сухарики розламуємо на декілька частин. А також і цю порцію продуктів будемо перебивати в блендері за два рази. І першу частину сухариків подрібнюємо в крихту. Хто любить дуже солодкі торти, тоді сухарики можна замінити на печиво до чаю або ж топлене молоко. До утвореної крихти додаємо частину волоських горіхів та частину сушених слив. І все разом ще раз перебиваємо блендером. Волоські горіхи можна замінити будь-якими другими горіхами або ж зовсім не додавати. А також можна взяти будь-які сушені фрукти, які вам більше смакують чи які у вас є. І ось таку отримали однорідну суміш для майбутніх коржів. В тій самій послідовності зробимо із другою частиною продуктів. І потім висипаємо в миску до першої порції. А для того, щоб ця основа майбутніх коржів згодом держали форму, беремо сто тридцять грам вершкового масла. До нього розламуємо одну плитку темного шоколаду вагою дев'яносто грам і розтоплюємо зручним для себе способом. Можна розтопити в мікрохвильовій печі або ж на паровій бані. Ми розтопимо в мікрохвильовій печі. Дуже шкода, що виключилася камера на той момент, коли виливали розтоплене масло з шоколадом. Але завдяки цим складникам суміш добре просочиться і досить чудово буде тримати форму, не буде розсипатися. А для крему в миску переклали шістсот грам кисломолочного сиру дев'ятипроцентним відсотком жирності та чотириста грам сметани з двадцятипроцентним відсотком жирності, сто п'ятдесят грам цукру та вісім грам ванільного цукру. Все це перебиваємо блендером до однорідності. Чим жирніша сметана і сир, тим жирніший і крем, або ж наоборот. Тут кожен підбирає під себе. Можна сказати, що крем готовий, але щоб він був більш густим і добре тримав форму, висипаємо один пакет загущувач для сметани. Його вага дванадцять грам. І одну хвилину блендером все змішаємо.
Підготували роз'ємну форму, в якій будемо формувати торт. Діаметр торта буде двадцять один сантиметр, висота вісім. А для того, щоб торт не приставав до форми, її стінки устелили ацетатною плівкою. Основу для коржів розділимо на чотири рівні частини, щоб вони більш одинаково виглядали у розрізі торта. І висипаємо першим шаром. За допомогою ложки та стакана ущільнимо по всьому дну. Зверху кладемо одну третю частину крему. Розрівнюємо ложкою або лопаткою. І так чергуємо, поки не викладемо ще три шари коржів і два крему. Верхнім шаром буде основа коржа. До однієї плитки шоколаду вагою дев'яносто грам додаємо тридцять грам вершкового масла. Розтопимо в мікрохвильовій печі, а потім покриваємо верх торта. І на завершення посипаємо волоськими горіхами, які подрібнили ножем. Прибираємо в холодильник на ніч, щоб торт добре просочився. Він простояв у холодильнику всю ніч. Знімаємо кільце, убираємо плівку. Її можна використовувати кілька разів для наступних тортів. Він вийшов красивим та рівним. Дуже смачний, м'який, з насиченим шоколадним смаком. Такий швидкий та лінивий тортик обов'язково потрібно спробувати приготувати. Впевнена, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!